Доброго дня, дорогі підписники, друзі мого каналу і просто глядачі, хто забреде випадково на мій канал. Боже, вибачаюсь, це ваше замовлення. Дивіться, мене часто запитують і в коментарях, і на Viber приходить, які будуть кущики примул, що я пропонувала за п'ятдесят гривень. І взагалі, давайте поговоримо трошечки про посилочки, про ваші замовлення. Дем'ян, ну я тебе умоляю. Про ваші замовлення, про ту довіру, яку ви для мене робите. Мені дуже приємно, хто зразу відправляє гроші, навіть не дочекавшись відео із своїм замовленням. Дивіться, як я працюю. Я новичок у цій справі, я вам скажу чесно, я в цій справі новичок, і це мої перші відправлення такі більш-менш серйозні. Значить, дивіться, як я працюю. Мені, хто хоче робити замовлення, робіть, будь ласка, на Viber, пишіть. Чому? Тому що мені так простіше. Бо я починаю плутатись в номерах телефонів і в вайберах. Розумієте? Це, ну як, забирає час, щоб звірити саме, <laughs> знаєте, часто, що в телефоні просто от в мене підписано, наприклад, там Валя Примули, я приклад навожу, да? А у Вайбері людина мені далі пише під справжнім е, прізвищем. І ось переглядаючи, а інколи, ну ось зараз на примулах буває е, чимало посилочок, то для мене це дуже тяжко. Тим більше, я ж кажу, як я новичок і схема в мене ще не налагоджена. Тому, як хто ще бажає примули, то буде краще просто, як ви мені напишете у Viber. Тепер по примулах, які вони будуть. Дивіться, це ось одне замовлення. Я виписую. На одній сторінці у мене хто що замовляє, на іншій адреса. Ну, я не буду показувати адресу. Так. І дивіться. Ось жіночка замовила чотири різні... Ні, це не це. Ось, дивіться. Тут чотири примули. Дивіться, яка... Зараз покажу, які вони. Ось такий кущ. Гляньте. Дивіться. Такий кущ примули. Її можна зразу ділити на будь-скільки. Оце п'ятдесят гривень. Я вважаю, що це, ну, недорого, повірте.
Це повноцінний кущ, який ви розділите, ось бачите, ви тут почнете ділити його. Зразу, як будете садити, його ось тут розділяйте на маленькі, на менші кущики. Це ця рання примула, яка у мене була доріжка з неї. Ось. Далі це друга така точно. Бачите, ну вони чуть більші, чуть менші. Залежить ще й від сорту. Друга така. І, дивіться, ще ось така. Зараз. Тут більша коренева, бачите? Подивіться, яка тут коренева. Бачите? Ось така примула. І ось ця з темним листям теж, дивіться. Ось така коренева і отакий кущ. Це замовлення одне. Бачите, це, що стосується по примулах. Що стосується, зараз покажу. Ось брунера. Дивіться, це інше замовлення. Зараз покажу. Подивіться, який кущ брунери. Бачите? Це велетенський кущ брунери, він коштує ось п'ятдесят гривень. Я не ділю його, я не розділяю, який він є, такий я його вам і відправляю. Ось така коренева. І такий кущик медунки. Дивіться. Бачите? Ось медунка і ось коренева. Ну, тут теж примули. Примули всіх, ну, приблизно однакові. Ось такі замовлення. Це тут ще бузульник. Бузульника в мене вже немає, тому я зараз відправляю по двадцять гривень молоденькі сіянці, хто хоче, але коренева гарна, бачите? Коренева гарна, але ще верх не наріс. Далі, що стосується по... Зараз одну хвилиночку, непогано підготувалася. Що, що стосується по варієгатному, ось що в мене є. Бачите, варієгатний цей, господи, барвінок. Бачите, ось така коренева. Коренева теж гарна. Бачите, оце сорок гривень. Такий кущик. Я ж я його купувала дуже дорого, дівчата, чесно. Я купувала одну віточку колись по сорок гривень. Це, що я хотіла сказати по замовленнях. Е, якщо ще бажаєте, ще примули є. Не у великій кількості, але ще трошки є. Ще треба дещо собі розсадити, бо, знаєте, як приказка, хватить тату торгувати, бо нема чим здачі давати. Так це і у мене. Жовто-блакитне.
Яка краса. Почали квітувати <clears throat> гіацинти. Я потім зніму. Дивіться, як гарно, правда? Так починає квітувати арабіс. Дорогі квітникарочки, у кого нема цієї квітки, я раджу. Я раджу засадити всього садка саме е, арабісом. Я вам не можу передати, яка це, який запах стоїть, по-перше. По-друге, він квітує дуже довго. Він квітує е, десь місяць днів сорок точно. Ось так приблизно. А бджоли, що тут роблять бджоли? Це мої гіацинти. Це різні, всі різні. У мене дуже велика колекція гіацинтів. Я зроблю відео пізніше, можливо, завтра, бо сьогодні вже пакую. І покажу сорти своїх гіацинтів. Ну, а це, от дивіться, це вже не наш, це сусідський кіт. Просто прийшов тупо до нас гулять. Ну, що ти скажеш? Дивіться, яка краса. Запах, запах неймовірний. Дуже гарно. Обов'язково потрібно завтра зробити таку прогуляночку по своєму чудо-садочку. Гляньте, я не можу повз пройти цього гіацинта. Ну його, його, на жаль, камера не так передає. Це взагалі вирви око. Цей тюльпанчик вже перецвітає. Ось інший. Примулки. Все починає квітувати. У нас сьогодні нема дощу. Така гарна весняна погода. Подивіться, арабіс, чистяк, ем, Арабіс чистяк. Що ще? Фіалка. Ось фіалка. І проліска. І все це вкупі. І повірте, їх ніхто тут не саджав. Це просто воно понасівалося. От прийшло воно собі з садка. І квітує. Причому, дивіться, руки грязні. Дивіться, арабіс рожевий і білий. Є світліші, є темніші. Ну, взагалі, як я люблю цю пору. Є жовтий гіацинт. Ну, це все, що я хотіла сказати по посилочках. Буду пакувати, тому що мисливець вийшов на полювання за бджолами. Це кошеня взагалі нічого не боїться. Арабіс вони мені вже витовкли так, що він вже все і лежить. Ще один іде. Ну, оце все, що я хотіла сказати за посилочки. Тому, дівчатка, хлоп'ятка, хто бажає, я ще можу трошки накопати. Але вже небагато, тому що я не, не планувала його продавати і тому не порозсаджувала багато. Це саме, дивіться, чотири саме сорти. Ось темна, бачите, ось темна. Ця світла, яка доріжка, і така, і така, вони різні і дуже відрізняються. Можливо, на відео не, не так, але вони дуже-дуже відрізняються. Ну, це все, що хотіла сказати. Гарного всім тихого дня. І все буде Україна!